Всім доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене смачна вертута, вертута слойона. Мені заказали таку вертуту в двох варіантах. Буде одна жарена на сковорідці, а друга буде в духовці. Це дуже вкусна вертута, так що ви її готовте, тому що готовиться вона дуже просто, а получається необычайно вкусно. І так, дивіться, у мене тут 500 грам просіяної муки вищого сорта, мука висококлейковинна. У мене тут 280 мг води, але може піти і менше. Ви дивіться по своїй муці. Тісто не должно бути забите і тверде, і не м'яке, середньої консистенції, так що точно я вам опишу в описанні, стільки пішло в мене води. Пів чайної ложки солі, 2 столових ложки олії. Це те, що касається тіста. У мене тут по весу кіло 800 яблук. Ну, може піти і півтора, дивіться, це так, довільно. Хтось любить більше, хтось любить менше. Перемащувати коржі на вертуту я буду вершковим маслом і рафінованою соняшниковою олією. І одну вертуту, та, що буде в духовці пектись, я буду змащувати яйцем. І ще мені треба буде сахар. Ну, сахар це таке, я теж не указую його в грамах, того що стільки хочете, стільки і кладіть сахара. Це по вкусу вже вашому. У воду висипаю соль. Так вона лучше розтвориться у воді і лучше розійдеться по муці лучше. Виливаю олію, добавляю водичку з солью. Сначала не всю. И начинаем замес. Так, добавляю воду. Хорошенько промішую лопаткою, ложкою, хто чим любить. Виливаю остальну водичку. От оцих 280 мл у мене і пішло. Так, буду місити руками. Ви знаєте, мука не стільки така висококлейковинна, що я додала 280 мл води, і воно таке, знаєте, туговате получилось. Щоб не додавати в це тісто воду, я просто беру руку, змачую водою і отак прям в тісто, і все. І починаю ще раз перемішувати його. Все, воно увлажниться і буде такої м'якості, яка мені взагалі треба. Ну, це таке моє ноу-хау, я собі так придумую, якщо треба додати тісто загусте, я змачую руку і отак вимішую його. Ну, в принципі, принцип понятний, да? Тісто готове, дивіться, от таке от воно. Не липне абсолютно до рук. І тепер я беру пакетик Кладу його в пакетик, і воно у мене буде віддихати, ну, минут 30, не менше. Все, хай собі віддихає, розлежується. Готовим яблука я обчищаю яблучко, потім його наполовину і ще цю половину, і ще наполовину, тобто на 4 части. Вирізаю серцевинку, і такі у мене дольки получаються. Приготовила яблуки на одну вертутку, і поки я їх не нарізаю, буду нарізати уже тоді, коли розкатаю тісто, і потім буду нарізати. А зараз я їх отак, бачите, в пищеву пленочку обгорнула, щоб вони не завітрювалися, і відставляю. Так, і тепер, от бачите, я розкачала в таку колбаску і ділю на 4 частини. 1, 2, 3, 4. Ну, майже одинаково. Якщо десь мало, я добавлю. І тепер кожний кусочок отак в серединку підбираю. Отак от, бачите? Отакі шарики получаємо. Тісто м'яке, бачите, абсолютно не липне до рук. З ним дуже приємно працювати. Так. І оці шарики опять я ставлю в пакет, щоб вони не завітрювалися. І продовжаю. Так, достала з пакета кусочок тіста, підсипаю стол мукою і розкачую. Дивіться, розкатала я качалкою. Ну так, тонко, але це ще не все. І тепер дивіться, так як це у мене буде слойона вертута і состоять буде вона із двох таких витяжних коржів, мені її треба максимально тонко розтягнути. Бачите, я отак прям на тильній стороні руки розтягую. А кінчики я просто отак беру і отак от підтягую доверху. Отак. І перебираю її по кругу. Якщо навіть десь щось порветься, нічого страшного в цьому немає. Отак. Така виходить, як папіросна бумага. Ще на це тісто кажуть філо, але воно там трошечки по-другому катається. На крахмалі воно. Бачите? Ну, от так от виходить. Все. Можна, хто не хоче робити, ну, от таку слоєну, можна одним слоєм розкатати, але трошечки товстіше, не треба її так витягувати. І тепер у мене тут є олія. Я прям вот так от рафінованою олією я її промазую.
Все, отак руками. Коли ви її вже отак олійкою змастили, ви її просто ще трошечки підтягуєте. Вона хорошо тягнеться, не бійтеся. Бачите, отаке от воно должно бути. От. Точно так само я розкачую і другий корж. Спочатку качалкою, а потім буду розтягувати на руках. Так, дивіться, розтягнула я другий корж, накладаю на перший і підтягую до країв першого. Отак от. Все, тянемо, не боїмося. Все. Отак. Тепер опять буквально чуть-чуть отак олією. Обично я нарізала ножиком це все діло яблуки, но у мене є такий комбайн і хочу попробувати, насадку поставила і хочу попробувати, як воно буде. Бачите, он надо ще яблука менше мільчить. О, хорошо. Так, бачите, воно ізмільчило мені яблука. Ну, нормально, в принципі. Все, висипаю я їх і розподіляю по коржу. Толстым слоем я не буду накладати. Мені треба, щоб все хорошо прожарилось. А уже вертута, яка буде в духовці, там можна більше яблук класти. Там воно хорошо все пропікається. Я беру від руки сахар і посипаю отак от. Зверху, хто любить корицю, додавайте корицю. Яблуки люблять коричку. Ну, мені заказали без кориці. Все. Закрутили. Переставляємо її ближче. І буквально вот так чуть-чуть ми її перекручуємо. Вот так. Чуть-чуть. Тому що тут яблуки, ви її так не перекрутите, це вам не творог, не бринза, не друга начинка. А воно буде просто рвати тісто. Все, отак перекрутили і завертаємо так акуратно пліточкою. Все, завернули. Тепер ми будемо це діло ставити на сковороду. Наливаю олію.
Так от. Ну, аби покрило. Багато не треба. І жду, щоб вона прогрілася. Отак акуратно руками я беру з-під низу вертутку і викладаю в сковородку. Дивіться, я сразу прикриваю кришкою, і вогонь у мене тут менше середнього, геть, ну тільки-тільки. От вона должна томитися під закритою кришкою. От. Скільки по времени, я вам скажу, вона у мене томилася з одної сторони, а потім будемо перевертати на другу сторону. Точно так само розкатала і все так само зробила, як я вам показувала в першому варіанті. Но тут у мене йде сливочне масло, а не олія. Це вертута буде пектись в духовці. І точно так само, от бачите, я розподіляю по коржу сливочне масло. Яблучки дуже люблять сливочне масло, так що воно тут лишнім не буде. Все. Отак от. Пройшло 20 минут, і мені треба вже її перевернути. Треба це зробити дуже акуратно. Отак піддіваю під низ лопаточкою, другою лопаточкою придержую і перевернула. Бачите, яка вона красива виходить. Но, девочки, дивіться, огонь должен бути самый мінімальний. Закриваємо кришечкою і ще 20 минут з другої сторони. Отак вона готується. Це для того робиться, щоб всі слої, які в нас всередині цієї вертути, всі були, ну, пропечені, не сирі. Того, що я вже викладала подобну вертуту, но не слойону, з яблуками, і мені писали, що сире тісто. Або толсто розкатали і дали великий огонь, і вона не пропеклася. Воно, знаєте, сразу огнем схватилося, зажарилося, і ви давайте бігом її знімати з сковородки. Естественно, всередині воно не приготовиться. А от именно таким способом хорошо все якби протушується внутри, мліється, так сказать, і буде у вас все хорошо і красиво. Все, девочки, принцип работы такий же. Яблочки мы высыпаем все, распределяем мы ручками своими. Так, одинаково, щоб все було. Підсипаємо сахарочок вот так від руки. Все, хватит. Начинаем скручивать це все.
Так, не треба спішити, потихонечку. Тісто дуже приятне в руках, в роботі, воно абсолютно не прилипає ні до рук, ні до столу. Я навіть не підсипала муку. Отак от. Бачите, яке воно прям надувається, воздушне. Знаєте, похоже, чим-то похоже на венський штрудель, но це более упрощенный варіант. Там трошечки по-другому все надо робити, там яблуки надо готувати, там сухарики підсипаються. А це более такий, знаєте, простий варіант. Але дуже вкусно виходить. Я вам советую приготувати. Роботи з нею не так багато, як кажеться. Для мене, <laughs> так як я часто їх роблю, вони взагалі дуже прості. Мої діти дуже люблять це діло. Так, і чуть-чуть, вот так, чуть-чуть ми її перекручуємо. Вот так вот. Так. Сильно не надо, но, знаєте, щоб не порвати. Все. І тепер, опять же, ми скручуємо це все в уліточку. Лист застелила я пергаментом, перекладаю її на листочок. Можна, є кругла форма, можна в круглу форму, теж хорошо буде. І тепер яйце. Хочу зробити з яйцем. Мені подобається ця красива така корочка. Можна взяти кісточку і це все намазати, но я буду вот так беру на руку і вот так просто це все обмазую рукою. Вот так. Все, можна чуть-чуть її прижать. Духовку я вже включила заранее на 180 градусів, печу в електродуховці. Скільки буде випікатися, я вже скажу після того, як вона приготовиться по времени. Прошло ще 20 минут, і все, я вже виключила плиту. Думаю, що все хорошо приготовилося. І тепер мені треба її достати. Так, девочки, все. Вертутка готова. Дивіться, яка вона красива у нас.
Дай конфетку.
Дивіться, яка прелесть. Бачите, яка вона м'яка-м'яка, така, знаєте, упарена така, ну, її, мабуть, просто губами можна їсти. Но зараз вона гаряча, я її не буду вам її розрізати. Остине, і я вам покажу. От ця, що в духовці, пеклась вона у мене 40 минут, і ця, що на сковорідці. Зараз я вам розріжу цю, що на сковорідці, покажу. Так.
Дивіться, все пропечене, ніде нічого сирого немає. Дуже вкусна вона, як вам її, бачите? Все хорошо пропечено, сирого тіста ніде немає. Всі слої, все пропечено, ніде нічого сирого немає, яблучко все протушене хорошо всерединки, не сире. І тісто, саме головне, що теж не сире. Тобто, як я вам розказувала, так і робіть. Ви будете дуже довольні цією вертутою, вона занадто смачна. Так, розрізаю вертуту з духовки. Так, вона ще трошки гарячковата, бачите, пар йде з неї. Але теж все пропечене, абсолютно. Нічого сирого ніде немає. Яблуки приготовились. Бачите, вона крохка така. Я її помазала яйцем. Ну, щоб красивий був верх, блестящий. Я її помазала яйцем. Можете не мазати, кому не нравится. Так. Так, вона вистигне зараз. Підписуйтесь на наші канали. Ми є вже і в Фейсбуці, там є багато наших рецептів. Ми є в Телеграмі, заходьте теж. Так що ставимо лайки і підписуємося на канал. І всього всім самого найкращого.